Розкажи, будь ласка, як пройшла твоя відпустка? Чи був, можливо, з родиною відпочивав?
Так, був з родиною, їздив за кордон до Германії. Там добре відпочив.
Як тільки приїхав, відпочивав тільки з батьками, повністю відпочивав, не мислив про футбол. Потім вже з 20-го почав тренуватися, почав ходити до тренажерної зали, вже думати про збори. З'їздили в Київ, провели там Різдво.
Добре, відпочив, зарядився енергією новою, емоціями. З'їздив, відпочив у гори в Карпати. В цілому гарно. На жаль, не вдалося побачитися з родиною. Батько на фронті, ну, так вийшло.
Та відпустка якось так швидко що пролунала, це місяць дуже пролетів. Був вдома з родиною, з друзями. Новий рік дуже, дуже чудово провів з родиною, ну, в кругу сім'ї, було круто.
Чи були тренування у відпустці?
Так, були, нам індивідуальну роботу скидували, то ми всі бігали.
Так, звісно, а як же, зараз тривалий сезон буде дуже тяжкий, місяць підготовки теж буде. Ну, тренування, а вже ж було.
Плануємо продуктивно провести збори, підготуватися до другої частини сезону та зайти вже з новими силами, з новими емоціями та все ж таки піднятися в таблиці до трійки або навіть вище.
Ми будемо дуже серйозно готуватися до другого кола. Вважаю, що збори дуже гарно проведемо і добре підготуємося.